В українському книжковому середовищі не проходить жодного тижня без книжкових новин. Кожного разу щось відбувається, щось новеньке та цікавеньке. Тож, я вас вітаю, ви на каналі Libros Libres, з вами Тая, і сьогодні ми вже вчетверте поговоримо про книжкові новини цього тижня. Тож беріть собі чогось гаряченького, холоденького, в залежності від того, чи є у вас кондиціонер, і поговоримо про книжкові новини тижня. Ну, по-перше, я хочу поділитися своєю неймовірною радістю, тому що минуле відео набрало більше 1500 переглядів, і для мене це просто щось неймовірне, я цьому неймовірно рада, і я дуже дякую всім, хто переглянув це відео, а також всім тим, хто з цього відео підписався на канал, тож я вас вітаю і сподіваюся, вам тут сподобається. Що ж, почнемо з анонсів та новинок. Цього тижня їх доволі багато, одні з'явилися, інші я просто побачила вперше, але я просто не можу про них не сказати про такі новинки. По-перше, видавництво «Ще одну сторінку» анонсувало передзамовлення, яке завершується 11 серпня, тобто ось сьогодні, коли я знімаю це відео, на повість про двоє міст Чарльза Дікенса. Вони пишуть про те, що з анонсу цієї книги пройшло майже 2 роки, і що нарешті вона вже надрукована. Йдеться про те, що взагалі-то цю книгу подано в стилістиці класичного перекладу 1930 року, тобто переклад вже був, просто цей переклад вже з доповненнями та вставленнями, тобто він більш точний та ще й з доповненнями. Можна вважати, що це перший повний переклад цього твору. Також є примітка, що текстом з підкресленням подано виправлені або відновлені фрагменти тексту, що були пропущені у класичному перекладі. Класичний переклад був за часів Радянського Союзу, і тематика, яка піднімається в цій книзі, а саме революція і між двома містами, то, звичайно ж, там були певні виправлення. Читала я саме той переклад, який, скоріше за все, був виправлений і трошечки змінений, тому я можу сказати, що я, мабуть, би перечитала цю книгу. Але з того, що я читала у Дікенса, а це, окрім цієї книги, ще «Великі сподівання» та історія Девіда Копперфільда, ну і, звичайно ж, «Різдвяна пісня», то, мабуть, це найлегша його книжка, тому що Дікенс, як на мене, пише доволі важко. Якщо ви ніколи особливо класику не читали, і вам вона вся була важка, то він буде йти важко. Тому, якщо ви не підготовлений читач, то з цієї книги я б точно радила розпочинати знайомство. Хоча там дуже важка тематика, і такі події, які реально, скажімо так, це було чутливе читання, тому що там були деякі теми, які мене трошечки вразили, і це було сумно, якщо чесно. Але якщо говорити про написання автора, то це було найпростіше з усього, що я в нього читала. Тож, якщо ви не підготовлений читач, то раджу починати з цієї книги. Якщо ви вже в класиці просто собаку з'їли, то можна починати з його більш таких серйозних робіт. Хоча, якщо ви в класиці вже шарите, то ви Дікенса стопудово читали. Отже, тому я дуже рада, що вийшла саме ця книга. Їй чомусь дуже мало приділено уваги серед усіх творів Дікенса, а у нього багато різних творів, і я навіть бачила, що є вже нові видання його найбільш відомих творів, але ось саме цей твір чомусь дуже мало де згадується, тому дуже тішуся, що вже є переклад, так ще й повний, відновлений, тобто можемо нарешті реально ознайомитися з цим твором, а не з відредагованою історією. Тож я б перечитала реально. А я вам нагадаю, щоб ви не забули підписатися, щоб не пропустити наступні книжкові новини. А також буду дуже вдячна за вподобайки, коментарі та дзвіночки і поширення, щоб якнайбільше людей побачили ці новини і були в курсі усіх останніх подій. А вже анонсувало видавництво Readberry «Сестру ночі». Це третя частина трилогії про сестер відьом. І насправді ранок, він же Readberry, вони якось у них один сайт, але різні інстаграм-сторінки, ну тобто це як дочірня історія ранка, дочірнє видавництво ранка, я б сказала, яке просто об'єдналося за певною тематикою. Тож, ця трилогія, вона насправді дуже швидко вийшла, ще не так давно вийшла друга частина, перша частина вийшла десь трохи більше півроку тому, тому дуже швидко вони все це видали, за що я неймовірно вдячна. Тепер треба докупити ще дві частини і можна спокійно починати цю трилогію. Я дуже рада реально, тому що, крім того всього, вони їх просто неймовірно видають. Це неймовірно гарно, просто. Я побачила другу частину в папері, не на екрані, а в папері в реальному житті. Я була просто вражена, це було неймовірно гарно. Я вже мовчу про ту частину, яка в мене є. У мене є перша частина. Тож це просто вау. А ще я обожнюю, коли видавництва завершують серії. Це просто супер класно і чудово. І коли між виходом книжок немає років. Коли це лише місяці, і це дуже класно, особливо для серій, які вже вийшли. Наприклад, як з «Троном зі скла», який виходить вже дуже давно, я не можу ніяк почати його читати, тому що нема. Для всіх поціновувачів детективів про Корморана Страйка є новина, я не знаю, скільки вона давно вийшла, тому що я випадково побачила в рекламі взагалі, що є передзамовлення на восьму частину з серії про Корморана Страйка та Робін. Нам пишуть, що для всіх шанувальників серії детективи Корморан Страйк Роберта Гелбрейта найочікуваніша подія осені – вихід восьмої книги.
«Людина з клеймом». Це буде наймасштабніша історія серії, що стане найважчим викликом, з яким досі зустрічалися Корморан і Робін. Вже у вересні світ побачить нову книгу Роберта Гелбрейта, і триває активна робота над українським перекладом. Вихід книги з друку очікується до 30 грудня 2025 року. Ну, тобто ще навіть англомовна версія не вийшла, а вже KM Books працюють над українським перекладом. Це дуже оперативно. Що називається, дякую, що ви такі оперативні. І якщо ви раптом думаєте, то я вам ще скажу таку річ, що я зайшла на сайт, звичайно ж, ця книга мені треба, мені ще треба сьома частина, і вона, я усюди її знаходжу майже по 1000 гривень, бо вони отакі, грубенькі такі книжечки, тому трошечки так скрипить мені їх купляти, але я подивилася на передзамовлення, тому що є на сайті передзамовлення, посилання на нього буде під цим відео. І що я можу сказати? Що якщо у вас є можливість придбати передзамовлення і вам потрібна ця книга реально, то я вам реально раджу, тому що за передзамовленням разом з доставкою ця книга буде коштувати 760 гривень. Після того, як завершиться передзамовлення і як вийде книга десь наприкінці грудня, то ця книга вже буде коштувати 980 гривень, ну плюс ще доставка, то буде більше тисячі. Дуже вигідна пропозиція, якщо чесно, прямо, знаєте, отаке в очі прямо кидається не 2-3 гривні, а конкретні такі знижки, ну майже в 300 гривень, вибачте. Також видавництво BookChef анонсували передзамовлення п'ятої частини серії «Жага» Трейсі Вульф. Вона має вийти, очікується, десь у вересні, наприкінці вересня, наскільки вказано на сайті. Звичайно ж, посилання на передзамовлення також буде в описі. Це вже п'ята частина і теж доволі оперативно видають цю серію. Нещодавно був анонс четвертої частини, вже п'ята. Єдине, що я трошечки не пошукала, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки взагалі частин цій серії. Тому що я, якщо чесно, вважала, що їх 4, а тут виходить п'ята, я трошечки така здивувалася. От, але мені ще треба першу частину прочитати, вона в мене є, просто я ніяк не доберуся її прочитати. Далі. З цікавим анонсом у нас вийшли «Лабораторія». А цікавий він саме обкладинкою. Я навіть бачила по деяких каналах, обговорювали цю обкладинку, тому що вона доволі незвична. Незвична вона тим, що на ній написано. Ви бачите перед собою книжку, автором котрої є Шеймус Омагоні. Вона має назву «Гуру, спільник і скептик» з підзаголовком «Історії про науку, секс і психоаналіз». Її переклала Юлія Лазаренко, надруковано у видавництві «Лабораторія» у 2025 році. Але найважливіше те, що ви відчуваєте, коли дивитесь на цю обкладинку.
От, це у нас книжка про Зігмунда Фройда, про Вілфреда Троттера, Ернест Джонса, ну, тобто про людей, які вивчали психологію. Якщо я правильно взагалі зрозуміла, про психоаналіз і таке все інше. От. І, мабуть, саме цим, саме тематикою цієї книги і зумовлена така обкладинка. Але, якщо чесно, якби не звернули мою увагу на цю обкладинку, я б їй просто отак от пройшлася, тому що в мене не така сконцентрована увага, щоб стільки тексту було. Так, я знаю, це дуже дивно звучить від людини, яка читає багато книжок, ну як багато, ну взагалі читає книжки, то, знаєте, дивне таке насправді рішення, тому що реальна назва, хоча вона тут і виділена, вона, як на мене, губиться. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, тому що це цікавий підхід, воно звертає увагу, але трошечки лякає, особливо людей з усілякими РДУГ і так далі. І наступна новина – це для мене було відкриття. Адже я була не в курсі, що взагалі-то Сергій Жадан ще в 21-му році написав лібретто. Мабуть, навіть не в 21-му, а в 20-му році написав лібретто до опери. Лібретто – це взагалі текст до опери. І у серпні двомовне видання цього лібретто українською та німецькою мовами вийде у видавництві «Білка». Крім того, важливо зазначити, що прибуток з продажу видання спрямують на підтримку 13-ї бригади НГУ «Хартія», яка з 2022 року боронить Харківщину. Але важливо зазначити, що цей текст вже мав сценічне втілення. Прем'єра опери Алли Загайкевич за лібретто Жадана відбулася у Харкові в жовтні 2021 року. Тому, якщо чесно, для мене це була новина. Я тепер з тим, що я тепер постійно слідкую за новинами книжкового світу, розширюю свої джерела інформації, там хтось когось перерепостив, там перерепостив, і я вже йду до перших джерел, вже віднаходжу щось новеньке, те, чого я раніше навіть взагалі не здогадувалася про це. Тому для мене багато відкриттів, <laughs> які я несу і до вас так само. Ну і про цю новинку повідомила медіа Читомо. Далі я зібрала трошечки цікавих новин, цікавих з певних причин, і вони доволі різні. В Україні запустили проєкт «Буксінь» – мобільну бібліотеку в автобусі, який забезпечений книжками та культурною програмою. Пам'ятаєте оці картинки, що жодний маньяк не заманить мене ніколи, також маньяк, і показують фургон з книжками. От, тепер такий їздить по Україні, по маленьких селах і містах, і проводить свою певну літературну програму. Там є різні книжки, і взагалі цей бібліобус з'явився за ініціативи британського фонду, на нього назбирали гроші і передали його нам саме з Британії. Тобто він їздив британськими дорогами. Туди поназбирали книжок дитячих, сучасної літератури і поїхали по містам України. Єдине, що я не знайшла жодного розкладу, я не знайшла інформації, де зараз перебуває Буксінь, лише знайшла на сторінці «Ранок» анонс події саме в цій пересувній бібліотеці, яке має статися десь всередині серпня. Дитяча подія з авторкою та книжками. Тобто це такий собі проєкт, який несе літературу, літературний світ в такі громади, де не можуть тримати бібліотеки з певних причин, тому що мало людей, немає сенсу тримати цілу людину, щоб слідкувати за цією бібліотекою, немає можливості поповнювати бібліотечні фонди, а це зараз дуже сильна проблема насправді. Тому є ось така пересувна бібліотека, яка їздить, мало того, що несе літературу в маси, та ще й проводить культурні проєкти. Дуже класний проєкт, насправді, як на мене, тож ще дуже б хотілося якусь, мабуть, сторінку в інстаграмі їхню, де вони б писали свій розклад, свої маршрути, щоб розуміти, де взагалі шукати. Ну і також фонд, який займається цією мобільною бібліотекою, він хоче популяризувати такі мобільні бібліотеки, можливо, зробити їх більше. Я цілком за. Реально дуже цікаво. Також дуже цікава, насправді, новина, дуже цікавий момент, що видавництво, це, мабуть, єдине видавництво, чию назву дуже важко якось мені <laughs> називати, тому що воно просто називається видавництво. Вони випустили мальопис. Мальопис дуже цікавий, насправді, тим, що він описує подорожі та трошечки життя Софії Яблонської. Це українсько-французька письменниця, фотографиня та мандрівниця. Вона була одна з тих жінок, які ще в ті роки, коли жінка мало на що взагалі мала право, вона вже сама подорожувала ще й в такі країни, що туди чоловіки не заходили, а вона поїхала і робила фоторепортажі та зйомки. Тож саме про її ось ці всі мандри та пригоди і є мальопис «Подорожниця». Що дуже цікаво, те, що цей мальопис можна завантажити абсолютно безкоштовно. І на сайті так і написано лише для безкоштовного розповсюдження. Тож посилання на цей мальопис буде під цим відео, і якщо ви хочете, можна, звичайно, його завантажити та прочитати.
Доволі гарні ілюстрації і доволі класна тема. Як зазначає саме видавництво, то графічна історія про Софію Яблонську – це перша спроба українського видавництва у сфері коміксів поговорити про серйозну, глибоку, актуальну тему за допомогою захопливого пригодницького жанру, заснованого на реальних біографічних фактах. Ще одна цікава новина, насправді, мене здивувало воно, але це цікаво. На сторінці Vivat Класики, у них є окрема сторінка саме для їхньої серії Vivat Класика, дуже гарна серія, дуже класно вони все це видають, і дуже класно, що вони взагалі видають навіть не дуже відому українську класику. Отож, вони випустили розіграш. Вже сьогодні, також 11 серпня, мають оголосити переможця, але я просто не можу не розповісти про цей розіграш, бо це колаборація з виробником меблів. Розігрували книжкову поличку та книжки. Там декілька призів, декілька наборів, але перший переможець отримає саме книжкові полички та 6 книжок, які він сам обере з усієї серії про класику. Отож, знаєте, чому мене це зацікавило? Тому що це привертає увагу, так, комусь реально потрібні ті полички, це цікаво, але такі розіграші саме в колаборації, вони зазвичай робляться для того, щоб обмінятися лояльною аудиторією. Тобто у вас мають пересікатися, вони мають перетинатися цільові аудиторії, і таким чином там частина аудиторії вашої, яка не знала про вашого партнера, про нього дізнається, до нього піде, і навпаки. Дуже корисна історія, якщо ви правильно все зробите, і там у вас буде партнер, з яким у вас реально дуже перетинаються цільові аудиторії, але трошечки вони там розійшлися, наприклад. Я не знаю, як визначають цільову аудиторію, що файні меблі, що Vivat. Там мають бути певні критерії, але, тим не менше, щось мені підказує, що у файних меблів цільова аудиторія ширша. От, я не впевнена, що люди, які перейдуть зі сторінки файних меблів, вони там дуже сильно можуть бути цільовою аудиторією класики. Не знаю, якщо чесно. Я не знаю, наскільки взагалі ця колаборація була ефективною для Vivat. Мені було б цікаво подивитися статистику, але, знаєте, це привертає увагу. Ось це класно, тому що я не знаю, я не бачила таких розіграшів. Можна ще, будь ласка, таких розіграшів, бо мені якраз потрібні полички. Далі у нас новини видавництв. І, по-перше, в серпні, 18 серпня, видавництво Readberry святкує перший рік свого існування. Звичайно ж, буде подія, буде Будуть там різні розіграші і так далі. А на сторінці у них в Інстаграм є уся ця інформація, посилання під цим відео. Ну, звичайно ж, я не можу не привітати видавництво Readberry, і мені дуже подобається все, що вони роблять. Вони взяли дуже класний курс і дуже класні темпи. Тому лише натхнення, лише успіхи в цьому всьому, тому що нам потрібні такі книжки. Вони беруться за дуже, за дуже класні популярні проєкти і роблять їх дуже класно. Далі у нас не зовсім новина видавництва, але книгарня Readeat оголосила про те, що вони відкривають другу книгарню в Києві, чи третю, напевно, здається, мені третю. І відкривають вони її на місці книгарні «Місто» на вулиці Князів Острозьких, метро Арсенальна. Що робити з цією новиною, я повністю доручаю вам. Але єдине, що не знаю, можливо, скоро вони почнуть розширятися і йти вже трошечки за межі Києва, тому що, в принципі, набули певної популярності. Книжкові події. По-перше, нагадаю, що вже наступних вихідних з 15 по 17 серпня во Львові буде проходити Бестселер Фест. Найбільший його організатор і взагалі ідейна вдохновителька – це засновниця видавництва Старого Лева, тому в їх телеграм-каналі можна побачити найбільшу інформацію щодо цього бестселер-фесту, але у кожного великого видавництва я бачила інформацію про події на цьому фестивалі. Тому там буде дуже багато всього цікавого. І, якщо чесно, все, що я побачила, дуже рекомендую, якщо у вас є така можливість відвідати цей фестиваль. Буде дуже багато авторів, видавців, книгарень і всього-всього. Музична сцена, декілька локацій, ну, тобто дуже такий масштабний фестиваль, якщо чесно. Тому не пропустіть, ну, а я буду слідкувати дистанційно за цим фестивалем. Знову ж таки, новина для мене, що взагалі-то в Україні проводиться ще й перекладацький фестиваль. І цього року він буде відбуватися 19-21 вересня у Хмельницькому. Восьмий літературно-перекладацький фестиваль. Він заснування в 2017 році. Транслаторіум залишається єдиним на сьогодні фестивалем в Україні, присвяченим художньому перекладу та приуроченим до Міжнародного дня перекладу. До програми війдуть там і дискусії, і воркшопи, дуже багато чого цікавого. І мені здається, це дуже актуальна нині тема. У нас стало дуже багато всього перекладатися, тому художній переклад – це завжди цікаво, адже у нього є свої особливості. Теж цікава подія, особливо для тих, хто залучений до процесу перекладу. Ну і новини екранізації. Одну новину я сюди не додала, тому що я трошечки не зрозуміла її сенс, але мені здається, що екранізація «Угоди», поза кампусом є така серія Ель Кеннеді, там, здається, перша книга «Угода», і ось, здається, Prime Video знімає її екранізацію і навіть трошечки показала якийсь маленький епізод.
От. Але я не впевнена, що воно таке, тому ось так вам трошки про нього і розповідаю. І з'явилися перші кадри з фільму «Шкодуючи за тобою». А це у нас екранізація роману Колін Гувер. Отож, 24 жовтня очікуємо вже в кінотеатрах. Ну і я навіть знайшла один скандал. Взагалі-то в мережі було більше, ніж один скандал, просто є один момент, який я не хочу озвучувати для уникнення небажаної популяризації цієї історії. Цього тижня пішла новина про те, що на вимогу Ліни Костенко скасували концерти, організатори порушили авторські права. А Ліна Костенко надала своє звернення до глядачів, читачів читому і пояснила ситуацію, чому вона була змушена вимагати скасування концертів. А саме «Очима ти сказав мені люблю», які мали статися якраз 11 серпня. Це комерційні концерти, вони за це брали гроші і мали відбуватися, там мало бути літературне дійство з акторами, з усім цим. Але наприкінці липня був концерт вже теж за творчістю Ліни Костенко, і там були певні умови після нього. Одну з них тоді виконали, а іншу не зовсім. А ось організатори «Очима ти сказав мені люблю», вони взагалі повністю проігнорували дві умови, які були в авторки. А саме, автор має бути ознайомлений з концепцією та програмою будь-якого наступного концерту, що особливо важливо в час війни, та попередньо її погодити. Тобто авторка має дати свій дозвіл на виступ, на проголошення взагалі цих творів, на їх використання, а саме через те, що це комерційні проєкти. Тобто люди за це отримують гроші, вона як автор має теж це все погоджувати. Ну, а також концерти можуть відбуватися лише за умови, що заздалегідь погоджена сума з коштів, отриманих за квитки, буде спрямована на потреби ЗСУ. І от організатори проігнорували обидві ці вимоги. Тому Ліна Костенко написала величезне звернення про те, чому вона мала так зробити. Вона перепрошувала перед глядачами, перед театром, в якому мала відбутися ця подія, і просто пояснювала, що насправді дуже багато зараз є порушень авторського права, а це важливі моменти. Вона все ще живий автор, який має отримувати за свої твори теж певні роялті. Ще немає такого, що можна її твори усюди використовувати, але особливо це виходить за рамки правового поля, коли люди на цьому заробляють гроші. А от саме тому такі висуваються вимоги. Ліна Костенко нині в нашому читацькому просторі доволі така суперечна така нині особистість.
Тому я не знаю, як взагалі тут оцінювати цю ситуацію, що авторське право має бути абсолютно недоторканим. Тут я в цьому повністю згодна, а от про усю іншу частину історії, ось це вже, чесно кажучи, на загальний розсуд. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей випадок, тому що я трошечки вже гублюся. Дуже багато різного зараз йде з усіх сторін про Ліну Костенко, і я поки що не беруся робити якихось висновків. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися до цього моменту. Якщо тут були якісь новини, які я пропустила, то напишіть, будь ласка, про них в коментарях. Також буду дуже вдячна за вподобайки, підписки, поширення, абсолютно усі види активності, які допомагають Ютубу розпізнавати цікавий контент, щоб його побачило якомога більше людей. І воно досягло результатів минулого відео, буду дуже тішитися цьому. Ну і я вам бажаю гарного тижня. До наступного випуску і книжкових розмов.